Всім доброго здоров'я. Так, ну що, походу на демки закінчилась волога. Хоча у нас пройшов дощик один за півтора місяці на сім міліметрів. Але, як бачимо, особо він не врятував, а я так бачу, це мої чисто думки, зробив парниковий ефект соняшнику. Зараз температура піднялася. У нас то поверхнева волога, ось вона, ось цей дощ був. Зверху вже пилюка. Ось цей дощ був. Ну а далі, далі вже все. Все. Оце ось дощ. До корня він там особо не достав. І у нас соняшничок почав опускати крила із-за температури. Це внісовські гібриди. Да, до речі, він виріс чуть вище коліна, деякий тільки до коліна виріс. Ой, така ситуація у нас не дуже в цьому році. З соняшником геть не дуже. Поміняв ось цвіт, листя опустив. Зараз по кольору даже видно переход на інший гібрид. Ось у нас вже е, далі у нас вже не вніс. Далі Євросем, Пегас і Грут. Це у нас перший Пегас. До речі, так п'ятна і не ростуть. Я не знаю, що там за аномалія така на тих п'ятнах. Ну, він також листя опустив. В общем, таке собі. Таке собі видовище. Навіть не знаю, що в цьому році будемо робити. Люди показують, в них дощі проходять, такі соняшники лопаті стоять. Ну, цей рік не наш, якби тільки вижить. Так, і оце зараз пройду ще до Вітери. Хотів подивитися, як вона себе почуває. Хотів я кормити, задавав вам питання, надо, не надо. Ну, бачачи, що Погода нас не радує, вирішив, коротше, його не кормити. І, напевно, правильно зробив, тому що я б, напевно, ще й нашкодив би йому. Так, дошагав я походу. Так, уже дошагав. Це у нас вітера. Ну, в принципі, в принципі, вона так само опускає листя, можете бачити. Так само опускає, ну, в неї ширший, звісно, був ізначально листок. Вона так гарно стартанула. Це ось один гібрид їхній, а далі Субела крайній гібрид. Да, ось о. Субела, до речі, дуже опустила листя. Дуже-дуже. Це, це просто у неї таке було шикарнюче листя. І як бачимо, пожалуйста. Думаю, що камера передає. Просто, просто жесть. А, дивіться, що робиться. Що це робиться? Страх. Ой. Будемо надіятися, що, можливо, ще гарні дощики пройдуть, тому що на це дивитися просто боляче. Так. Межа з сусіднім соняшником. Ну, в принципі, ситуація та ж сама. Ситуація та ж сама. І, до речі, та що мій, в принципі, що тут уже в зірочку пішов на такій висоті по коліна. Це просто жесть. Це просто жесть. До речі, інші, які, ну, гібриди по кольору різняться. Ну, не знаю, це дядьковий соняшник, дядько казав, що кормив, можливо, можливо, із-за цього він такий трошки, трошки темніший. Ну, сказати, що кормить, це добре. А я, допустим, не бачу різниці з моїм соняшником, який я крила опустив, і з цим соняшником, який, в принципі, воно так само все крила опущені. Бачу, що дядько окучив, я не окучував, раз пробігся опу- цим прополочним. От. Тут під єврик же ж гібриди, то я не окучував.
Так, ладно, не буду наганять, як то кажуть, жуть. Буду заканчувати відео. Маємо те, що маємо. До речі, Вітера вже прислала таблички, інші ще не прислали. <laughs> Я думаю, чи, при, чи взагалі пришлють, як побачать це відео, що у нас тут взагалі коїться із соняшниками. Я думаю, що та пришлють, не пришлють, я все одно покажу, як воно буде. Дай Бог же ж дощик буде. Ну, я не знаю. Можливо, це реально парниковий ефект, тому що, дивіться, поверхнева волога є, іспарення йде, а отак от гортаєш, а далі все. Ну, ось. Все, то сюди я навіть до тріщини дорився. Все, далі нема. Далі нема. Це сім міліметрів, які випали. Там задають питання, там листаєш TikTok, чому соняшник не росте в цьому році високим. Та тому що немає у нас, ну, я виражаю свою думку. Не то, що немає дощів там, зверху не лє, так. Але ж соняшник має стрижневу, ну, систему коріння. І от коли він пробивається, ну, висота соняшника відображає глибину, на яку пробивається його корінь. І от коли він б'є, б'є цей корінь і впирається в суху напроч землю, він розуміє, що глибше вологи нема і нічого він з цим не зробить. Тому він просто бере і викидає зірку і дає хоча б якийсь, якесь потомство. Рослина як, не дурна, вона також, вона також е, чувствує оці, ну як, чувствує свою загибель, да, що їй вологи недостатньо, щоб вигнати там два метри. Тому що де є волога, там він росте, б'є, пробиває і тому подобне. Там, де є, ну, запас вологи знизу, до речі, ось на краю, дивіться, якийсь, який екземпляр стоїть. Пробився ж, напевно, так. Напевно, так. Не знаю. Ну, тут ось от траси, до речі, і в дядьки є високі екземпляри. Чому так, не знаю. Можливо, дерева затіняють. Ну, все, все може бути. Немає настрою, навіть в цьому році край не робив під цей, під таблички. Ну, повставляю отак. Ну, ось от, бачите, якщо камера передає, то от, от сюди ще соняшник вищий. Таким він наразі має бути. Далі, Далі ситуація інша. І кольор, кольори зараз. Оце ж у нас два, два круга. Е, Субела, там вітери. Це ось пішов два круга. Забувся, якось називається гібрид. Також ось з краю, дивіться, які екземпляри. Ну, блін, вище, вище пояса. Ну, все, вище пояса. Ну, демка на заглядіння була б, звісно. Які екземпляри. Їм, в принципі, ще вологи вистачає. Чому? Бог його знає. Я чесно, навіть, навіть не знаю. Ой, да. І ось оцей заканчується у нас. Далі у нас груд. Також ось є екземпляри, стоять гарні з листовим апаратом тут на краю. Далі, звісно. Далі, звісно, ситуація міняється. От. А ось у нас вже пішов, зараз доходжу. Так, ось. Це вже Пегас пішов. Пегас. Ну, трошки він нижчий. Так, Пегас закінчиться. Там далі в Нісовські два Карлоса. сто п'ять, сто п'ятнадцять. Ось вони. Це сто п'ятий. Далі сто п'ятнадцятий. І далі Євро. Надіємося на дощик і на Збройні Сили України. Це, напевно, напевно, навіть Збройні Сили України. Та не напевно, а точно наша найголовніша надія зараз. А дощик це другорядно. Так, дивіться, як зайці знущаються. Зайці знущаються з соняшника, п'ють воду. Ви представляєте? Це ж десь живе, перегризає, перегризає і випиває. І так ось. Дивіться, що, що зробив. Ай, як не одне, так інше. Дуже гарно попрацював, звісно, питань нема. О, самі мощні. Брав ще й самі мощні. Так, ну, в принципі, все. Все. Далі буде. Слава Україні!